Сестра безвісти зниклого захисника Надія Головінська долучилася до висадки лісу у Бухтівецькому лісництві. Жінка каже, це обов'язок кожного свідомого українця.
Знаєте, емоції прекрасні, гарна природа, гарне повітря, гарні відчуття. І рада, що я долучилася до такої корисної справи, посадка лісу для покращення екології.
У рамках екологічної акції «Дерева пам'яті українських героїв» на площі 8 гектарів садили ялицю, бук та ялину. Ветеран АТО Юрій Остапчук з 2016 року доєднується до таких акцій. Впевнений, таким чином береже природу.
Скільки в нас лісу погоріло, скільки на сході москаль розбив, погоріло, скільки навіть військові рубали на дрова, бо винуждені треба рубати, бо грітися. От я вже, чесно кажучи, пішов з війни, ми із 16-го року кожен рік я їжджу садити дерева. Кожен рік. Деколи весною і осінню ми їздимо. Усе Пасічнянське лісництво. І ми екологію піднімаємо, ліс, бережемо природу.
Загалом під час акції висадили близько 4 тисяч саджанців, вирощених у розсадниках на території Бухтівецького лісництва. Лісівники розповідають, надвірнянське надлісництво під час весняної посадки планують висадити понад 30 гектарів площі.
Це був зруб 2024 року з загальним запасом 320 кубів. Ми садимо, точніше, усі карпатські лісоутворюючі породи. Це є бук, ялиця і ялина. Пізно приходить весна, це найтепліше, як кажуть, лісництво. Ми лише розпочали. У нас на весняній посадці є 39 гектара посадки лісових культур. І маємо 99,7 гектара, це природного поновлення.
Екологічну акцію підтримав голова Надвірнянської РВА Петро Хмельовський, згадав про пожежі у карпатських лісах.
Висаджуємо дерева пам'яті українських героїв. Це, я думаю, сьогодні дуже актуально, підтримуючи наших героїв, які воюють, пам'ятаючи тих, хто загинув, ми робимо цю акцію, щоб не забути і пам'ятати завжди. Цього року особливо треба займатися висадкою лісу, тому що дуже багато було втрат, пов'язаних з пожежами. Ми пам'ятаємо, навесні у нас вигоріло дуже багато гектарів лісу в цьому районі, в районі Пасічної, Бухтівця. І тому ми всією адміністрацією приймаємо участь у екологічній акції, садимо дерева. Я думаю, що це дуже важливо.
Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».